Ісус Христос вчера, сегодня и во веки тот же. Матфея 17:4. Петро каже: "Господи, хорошо нам быть здесь". Аминь. Хорошо нам быть здесь. Но ще сказано в Слові Божому, коли тобі добре, спомни за тих, хто бажав би таке мати возможність. Мені понравилось сьогодні, що сказали з Немірова. Я так поняв, вони теж розположені, щоб посітити їх, побувати в них. Ну, і думаю, і, напевно, і Хмельник не відказався б. І, ну, я думаю, це було б правильно по приглашенню і по нашому розположенню. Благодарення Богу, що дає і в моєму серцю таке розположення, я готов послужити, коли набереться народу, щоб об'їхати, посітити, от, і побувати в таких місцях, щоб вони теж могли сказати, що хорошо нам теж бути, щоб принести і в їхні місця радість общення. Розсуждаючи в знак благодарності Богу, як сказано в посланні Петра, даровано нам все для жизни і благочестия. Брати і сестри, це время таке, де в країні таке робиться, но Слово Боже має силу. Силу має. І ми можемо навіть не замічати після того, тільки аналізувати це. Сказано, Ісус Христос для того, щоб мали життя, прийшов. І життя з ізбитком. Розсуждаючи над цим, оцей момент, коли не ставало електроенергії, не знаю, Бог посилав нам і повербанки, що ми могли ділитися, лічно нам. І посилав із людьми, де ми контактували. Є чоловік, який робив фонарики, які так необхідні були, що могли ділити комусь. Як це чудно і дивно, що в такі моменти Бог знаходив шляхи і все, що необхідно, що Слово Його має силу і збувається, де сказано, даровано нам все необхідне для життя і благочестя. І що Христос приніс життя і життя з ізбитком, дарував мир нам, нашим серцям. Да, переживання ці поглощалися Божим миром і спокойствием, довірою до Нього. Да благословить нас Господь і в дальнейшем, і бути благодарним, і усматривати це, і ділитися, щоб ще многі познали, що тільки в Ісусі Христі є життя з ізбитком. Слава і благодарення Йому за все. Амінь.
Христос воскрес, Христос воскрес!